Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні ми розповімо про регулятор серії РН, їхні основні характеристики, комплектацію постачання та особливості монтажу і налаштування. Це незамінний пристрій для стабілізації тиску в пневматичних системах. Тож, якщо вам цікаво дізнатися більше про цей регулятор, залишайтеся з нами. Регулятори серії РН. Комплектація постачання включає в себе манометр, сам регулятор та кронштейни для кріплення. Регулятор оснащений чотирма отворами, які дозволяють зручно кріпити пристрій за допомогою болтів та кронштейнів. Для манометра передбачено два стандартних різьбових отвори. Один отвір знаходиться з одного боку регулятора, інший з протилежного. Це дозволяє встановити манометр у найбільш зручному місці, залишивши другий отвір закритим, або використавши його, наприклад, для відведення повітря чи підключення реле тиску. На регуляторі стрілкою вказано напрямок потоку повітря, а також позначено вхід і вихід. In – підведення повітря, Out – вихід відрегульованого повітря. Пристрій можна встановлювати у будь-якому положенні, горизонтально чи вертикально. Це не впливає на його працездатність. Цей регулятор має приєднання пів дюйму, а розхід повітря до трьох з половиною тисяч літрів на хвилину. Регулювання тиску здійснюється за допомогою обертання ручки. За годинкової стрілки додаємо повітря, проти годинкової стрілки зменшуємо тиск. Для фіксації налаштованого тиску достатньо натиснути кришку, щоб запобігти подальшого обертання. Регулятори цієї серії оснащені функцією скидання надлишкового тиску. Наприклад, якщо налаштований тиск на виході становить три атмосфери, а потім з якихось причин він збільшився до п'яти атмосфер, усередині регулятора автоматично відкривається клапан, який скине надлишкове повітря та відновить тиск до заданого рівня. Максимально допустимий і вхідний тиск для цього регулятора шістнадцять бар. Конструкцію та принцип роботи регуляторів, включаючи фільтр регулятори, можна вивчити докладніше, щоб зрозуміти, як улаштовані основні елементи і які є переваги та недоліки. Дякуємо, що подивилися наше відео. Якщо у вас залишились питання щодо регуляторів серії РН або будь-якого іншого обладнання, залишайте їх у коментарях. Не забудьте підписатися, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі у наступних випусках!